4 серпня 2022 року, напередодні свята Почаївської ікони Божої Матері, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив всенічне бдіння у Свято-Успенській Почаївській лаврі. Предстоятель прибув у Почаїв для участі в урочистих богослужіннях з нагоди 425-річчя перенесення чудотворної ікони в Почаївський монастир. Почаївський образ Богородиці у 1597 році віддала обителі Анна Гойська після того, як по її молитвах до Божої Матері прозрів сліпонароджений брат Филип. Поміщиці Анні ікону подарував грецький митрополит Неофіт на знак вдячності за гостинність. З того часу Божа Матір явила від свого образу багато чудес. Святкування 5 серпня встановлене на згадку про одне з них – порятунок Почаївського монастиря від татар влітку 1675 року, коли Богородиця з'явилась над оточеною загарбниками обителю та розігнала ворогів. Блаженніший митрополит Онуфрій очолив акафіст перед чудотворним образом та всенічне бдіння у Преображенському соборі Лаври. Предстоятелю співслужили сонм архієреїв Української православної церкви, намісник обителі митрополит Почаївський Володимир, братія Лаври у священному сані та численне духовенство з різних єпархій. За всенічним бдінням молились тисячі вірян. За богослужінням піднесли особливі молитви про мир в Україні, про Божий захист від жахіть війни та утішення усіх постраждалих.
Во еже всех людей, сущих среди ужасов современныя войны, оградити ангелами своими, сохранити всех нас от страха нощнаго, от стрелы, летящей во дни, от вещи, во тьме преходящей, от ран, болезней, глада, разорения и иных бед. Господу помолимся. Во еже утешити скорбящих людей земли нашея, войною разоряемых, и сохранити всех нас невредимых, Господу помолимся.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.